Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на каналі ТОПчик. Раніше говорилося про епоху середньовіччя, про епоху Відродження. Тож як можна не підняти тему про таку надзвичайну особистість, як Мікеланджело? Мікеланджело Буонарроті – третій титан епохи високого відродження, символ могутності людини та її духу. Мікеланджело прожив довге і бурхливе життя і був непростою особистістю. Неймовірна слава оточувала Мікеланджело Буонарроті ще за життя. Він був одним із чільних діячів мистецтва епохи Відродження. Художник боявся бідності і постійно скаржився на нужду. Про злидні скульптора тоді говорили всі. І яке ж було здивування, коли після смерті з'ясувалося, що скульптор залишив величезні статки. На сьогоднішній день його капітал оцінюють у десятки мільйонів доларів. А чи знали ви, що Мікеланджело створював статуї з мертвої натури? Уже в молоді роки роботи майстра вражали неправдоподібною реалістичністю. Оголені мармурові тіла виглядали як живі. Від різця скульптора не втаїлася жодна дрібна деталь. Однак як вдалося бідному юнакові так добре вивчити людську анатомію? Платити він не міг, уникав товариства жінок. Мікеланджело знайшов свою музу в монастирському морзі. Тільки-тільки прийшовши в це життя, Мікеланджело, виходець із збіднілого дворянського роду, зіткнувся з труднощами. Коли йому було всього 6 років, мати його померла, а батько після цього віддав його виховуватися в іншу сім'ю, нехай і в тому ж селі, так як він не міг самотужки прогодувати своїх численних дітей. Його прийомна сім'я займалася гончарною справою. Так що цьому мистецтву він навчився ще до того, як освоїв грамоту. У ту епоху середня тривалість життя була невелика. Однак в короткій біографії Мікеланджело зазначено, що він прожив близько 89 років. За цей час у Ватикані змінилося 13 пап римських. При цьому 9 з них були клієнтами цього геніального художника і скульптора. А одним з друзів його юності був майбутній папа Лев X. Тяга до живопису проявилася у Мікеланджело ще в дитинстві. У школі він вчився в кращому випадку посередньо, регулярно пропускаючи заняття заради того, щоб поспілкуватися з художниками або помалювати. Коли йому було 13, батько його, згнітивши серце, змирився з нахилами сина і знайшов йому викладача живопису. Ним став Доменіко Гірландайо, відомий флорентійський художник. Удача посміхнулася юному даруванню, коли йому було 14 років. Його талант був помічений Лоренцо де Медічі, главою Флорентійської республіки і відомим покровителем мистецтв. Наступні 2 роки Мікеланджело провів при дворі Медічі, обзавівшись за цей час масою корисних знайомств. Але незабаром його покровитель помер, і починаючому художнику довелося повернутися додому, в рідне село. Найважливішим замовленням в житті Мікеланджело стала робота над знаменитим на весь світ собором Святого Петра, серцем всього Ватикану.
Він працював над ним до самої смерті, так і не повернувшись до рідної Флоренції. А для того, щоб показати, як високо він цінує довіру Папи Римського, він взявся за цю багаторічну працю абсолютно безкоштовно, відмовившись від винагороди. Будучи різнобічно обдарованою людиною, Мікеланджело досяг успіху і в живописі, і в скульптурній справі, і в архітектурі, і в поезії. Його вірші вважаються яскравим зразком епохи Відродження. Писав він в основному сонети і мадригали, хоча експериментував і з іншими віршованими формами. Чимало його творів втрачено назавжди, але близько 300 віршів дійшли і до наших днів. Причому ще за життя Мікеланджело частини його віршів було покладено на музику, перетворившись в пісні та інші музичні твори. У свій час Мікеланджело жив у Венеції, розмірковуючи про переїзд до Франції. Але в цей час розгорівся конфлікт між Флоренцією і Священною Римською імперією. Художник поспішав повернутися в рідне місто, не дивлячись на те, що в разі поразки захисників йому загрожувала б смерть. В результаті місто капітулювало, але імперські війська стримали обіцянку і не стали влаштовувати різанину. У зайвій скромності звинувачувати Мікеланджело було ніяк не можна. Саме він був дуже високої думки про свої таланти. Причому критикувати інших скульпторів і художників він не соромився ніколи. Над зведенням знаменитої Сікстинської капели він працював 4 роки, при цьому тримаючи задумку в найсуворішому секреті. Замовником був Папа Римський, але Мікеланджело взявся за роботу за умови, що він зробить все на свій розсуд. За всі роки роботи він не зробив жодного начерку, тримаючи всю картину у себе в голові, щоб ніхто не знав, що саме він робить. Більш того, подивитися на хід робіт він не пускав взагалі нікого, навіть самого папу. Втрачені твори Мікеланджело час від часу виявляються і в наші дні. Так, в 2007 році в архівах Ватикану був випадково виявлений незвичайний малюнок. Після ретельного вивчення було встановлено, що це начерк одного з куполів собору Святого Петра, зроблений рукою самого художника. Мікеланджело вперше закохався, коли йому було 60 років. Про особисте життя Мікеланджело досі ходять різні легенди. Стверджували, що скульптор ненавидів жінок. Досі дослідники гадають, чи був у художника роман з Вітторією Колонною. Сучасники стверджують, що вперше скульптор закохався, коли йому виповнилося 60 років. Принаймні, це була перша реальна жінка, якій вдалося наблизитися до відлюдькуватого флорентійця. На сьомому десятку Мікеланджело знайшов свою музу. Він писав їй вірші. Вітторія Колонна була 40-річною вдовою.
Захоплювалася мистецтвом і наукою, писала вірші. А чи знали ви той факт, що у Мікеланджело був кепський характер? Як і всі геніальні люди, скульптор був далеко не ангел. Він висміював товаришів по цеху. Залишилося багато афоризмів і уїдливих коментарів про роботи інших майстрів. Одного разу, побачивши картину «Скорбота по Христу», Мікеланджело уїдливо зауважив: «Воістину скорботно дивитися на неї». Іншому художнику він заявив: «Всякий художник добре пише самого себе». На картині майстра був зображений бик. Зі своїми покровителями геній теж не церемонився. У роботі з клієнтами-олігархами Мікеланджело виявляв свій крутий норов. За свідченням сучасників, його боявся сам папа Римський Лев X. Коли його запитали про Мікеланджело, понтифік так казав про майстра: «Це страшна людина. Краще мати справу з нечистим». Це сталося в той час, коли Мікеланджело займався розписом склепінь Сікстинської капели. Між папою і художником спалахнула сварка. Папа звинуватив майстра, що той повільно працює. Одного разу понтифік прийшов до собору і нагадав, що терміни роботи спливають. Мікеланджело втратив самовладнання і жбурнув в нього пензлі, заявивши, що кожен повинен займатися своєю справою, а якщо його святості не подобається, то нехай він шукає іншого майстра. Треба визнати, за 4 роки геній неабияк похитав папі нерви, поки створював свій чудовий витвір. З самого початку художник дав зрозуміти, що не потерпить втручання. Кожна фреска складалася з найдрібніших частинок. Фрески складалися в гігантське полотно на стелі Сікстинської капели. Папа Римський, зрештою, вирішив не втручатися в роботу майстра. Ось такі цікаві факти про великого майстра. А які ще цікавинки ви згадали? Обов'язково діліться в коментарях. Дуже дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе в просуванні відео. Обов'язково побачимось. Ваш Топчик.